Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні будемо робити ось такий дизайн нігтів.
Зараз розглянемо два котячих ока, я вам покажу. Я обрала ось таку торгову марку Milano. Гель мені подобається, я користуюся гелем для нарощення, вже беру третій чи четвертий раз. І е, лаки теж мені до вподоби. Покривати я буду ось таким рожевим, але у мене ще є ось такий цікавий срібний. Тобто є цей просто, ну, якийсь, мені він дуже сподобався, оскільки я лівою рукою, то трошки так. Котяче око наносимо в один шар. Далі на один бік стягуємо, на другий бік, знову сюди вертаємось, підставляємо тут до вільного краю і біля кутикули. І ось такий імітація, така імітація ніби французького манікюру. Для більш чіткої лінії. Круто!
Ну, я вирішила ще нанести ось це срібне котяче око, бо воно мені капець як сподобалося, власне, тим, що має такі е, великі металеві ці срібні частинки. Беремо магніт і стягуємо по тій самій схемі, що і рожевий. Будемо імітувати такий камінчик посередині нігтика або імітувати френч. І, дівчатка, вибачте мені, будь ласка, за мій брудний магніт. Я зовсім цього не побачила, та настільки захопилась котячим оком, можна було його помити. От як класно можна обіграти котяче око. Берете свій улюблений магніт, головне, щоб він дуже добре стягував ці металеві частинки, і потім в кінці кайфуєте від того, що ви там намудрували на своїх чи на нігтях клієнтів. Повертаємось до нашого рожевого нігтика, він вже перекритий топом, і подивіться, який він прикольний в нас вийшов.
Наношу олійку для кутикули. Дивіться, у мене олійка для кутикули молекула вишня. І хочу вам <laughs> звернути увагу. По-перше, кутик, олійка пахне дуже класно. Але є такий один-один великий нюанс. Вона червоного кольору, і вона капець, який має пігмент в собі. <laughs> Подивіться. У мене одна клієнтка каже, я дивлюся, <laughs> розглядає нігті вже після манікюру і каже, нічого собі, кожен палець порізала. А я навіть не чула, на кожному пальці кров стоїть. І головне, сидить, каже, дякую, все, <laughs> розглядає нігті, а там кругом біля кутикули червоні сліди, ніби кров. Тому якщо м- обираєте кутикулу, о, обираєте олійку для кутикули, молекула насправді дуже класна олійка, вона дуже гарно зволожує кутикулу, але конкретно з вишнею вони трошечки переборщили з пігментом. Я останнім часом користуюсь їхніми олійками, мені вони дуже до вподоби. І, е, але просто от з чері ось така халепа. Все, закінчила наш манікюр.
Під час роботи я не звернула увагу, що мій телефон виключився, тому не зняла відео, як робити дизайн на вказівному пальчику. Покажу вам на тіпсі. Наносимо на нігтик, в моєму випадку тіпса, гель-лак котяче око. Розподіляємо гель-лак е, таким чином, щоб перекрити нігтик в один шар. Котяче око, конкретно ось таке, не наносимо в два шари. Беремо ось такий магніт кругленький і е, робимо хвильку. Я вже на даному етапі бачу, що мені ця хвилька зовсім не подобається. Таке буває, коли ви дуже довго бавитеся магнітом і ці мікрочастинки металеві кудись діваються і зовсім не видно малюнку. Що з цим зробити? Нічого. Не потрібно витирати котяче око, беремо просто далі з флакончика гель-лак котяче око і ще раз промальовуємо наш нігтик. Стягуємо знову ж таки всі металеві частинки. Після того знов беремо магніт і працюємо. Мені не подобається даний, дана хвилька. І я тепер ще раз беру гель-лак, котяче око, розподіляю металеві частинки і беру старим методом. Витягую магніт з е, своєї ручки і ось таким чином кутика, кутиком магніта ставлю так, як на відео, бачите? І виходить класна хвилька.
Далі наш дизайн перекриваю матовим топом. У мене ось такий топ, але це без різниці. Перекриваєте таким, який у вас є. Топ йоплюшки можна перекривати без глянцевого топу. Тобто ви носиться ідеально, нема ніяких сколів, ви можете наносити відразу на гель-лак. І ставимо це в лампу на просушування.
Ось такий матовий ефект. Далі я беру ось блискітки від торгової марки Edlen. Ось такі вони круті, світло відбиваючі, різнокольорові. І дані блискітки я буду розставляти по ось цій змійці. В хаотичному порядку більші, менші, малюємо такі об'ємні крапочки. Але конкретно по нашому котячому оку. Там, де в нас є ось цей металевий блиск. Оскільки в мене тут тіпса, і знову ж таки, в залежності від того, якої довжини буде нігтик вашого клієнта, на якому, ну, на котрому ви будете робити даний дизайн, відповідно, так і робите змійку. Якщо довгий ніготь, то робіть там досить такі великі елементи. Ну, хіба ваш клієнт не дуже е, любить дизайни такі ось об'ємні. Все, і тепер ось так виглядає дизайн, і тепер ми його ставимо в лампу.
Після того, як наш об'ємний дизайн просох, ми ось так, як на відео, перекриваємо всі наші крапочки глянцевим топом. Я перекриваю глянцевим топом від Коді без липкості. Можете підсушувати по кілька крапель ставити, щоб топ вам не стікся в один малюнок. І ось так виглядає наш дизайн, який є на вказівному пальчику. Подивіться ще зблизька. Об'ємні ось такі крапочки. І ось мій готовий результат. Всім дякую, хто був зі мною на моєму каналі. Па-па!